Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Розпач». А тим часом підпишіться, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Могутній лев засумував. Ніхто мені не рівня, переді мною всі дрижать, а я боюся півня. Піду втоплюся, щоб не знать ганьби такої злої. Побрів топитись і уздрів слона на водопої. Той слон тремтів і все хитав важкою головою. Скажи, колего, лев спитав, що коїться з тобою? А слон, ти бачиш комара, оту лиху личину? Якщо в вуха він мені проскочить, я загину. Оце то так, подумав лев і сам себе утішив. Та півень же за комара у триста крат сильніший. Чого ж тоді мені вмирать? На що мені топиться, як слон могутній комара нікчемного боїться?